Жила-була дівчинка, вона працювала в офісі понад десять років уже, робила все правильно: звіти, наради, дедлайни. Зарплата була стабільною, колеги вдячні, але всередині її не покидало відчуття, що вона живе не своїм життям. Вона мріяла про власний невеличкий бізнес, магазин рукоділля та майстерню для творчості. Але вона боялася: а якщо не вийде, а що скажуть інші? Та все ж ризикнула і спочатку створила сторінку в соцмережах, де виставляла свої роботи. Коли помітила, що хвиля зацікавленості не зникла, вона зробила наступний крок: орендувала невеличке приміщення і почала продавати свої роботи. Було складно, були сумніви, страхи, перешкоди. Але з кожним клієнтом і кожним днем вона відчувала, що її життя стає справжнім. Зараз її бізнес приносить не лише дохід, а й відчуття свободи та щастя, е, якого не давала ця офісна робота. І мораль цієї історії: життя змінюється, коли ти обираєш себе і свої мрії. Страх, він тимчасовий, а відчуття власної сили назавжди.